Понад місяць у п'ятиповерхівці Кривого Рогу на вулиці Січеславській підтоплений підвал. Мешканець будинку Олександр Апанащенко каже, труби опалення нагрівають воду, а пара з підвалу підіймається у під'їзд.
В хаті нема чим дихати. І тут влажність прямо перила не взяться за них. Капало даже. Водоканал звертає на теплосеть, теплосеть на водоканал. В общем, приїдуть ті, подивляться.
Рік тому мешканці будинку власними коштами відремонтували під'їзди та підвали. Нині ж, говорить Таміла Діденко, тут обвалюється штукатурка та через вологість потріскались стіни. У підвалі затопило й лічильник на опалення.
Двері вже розбухли, не закриваються. Вийдеш, все мокре, по стінам тече, стіни вже рушаться. Ми своїми собственними силами отремонтували підвал, навели порядок для такого времени.
Жителі будинку зверталися на урядову та міську гарячу лінію. Їм відповіли, що проблему усунули, розповідає Галина Демидова.
Ми робили також ремонт своїми силами. Зараз що робиться в підвалі, сиріють всі стіни і все відпадає все. Також в квартирах поклеювалися обої. І до цього часу йдуть спори і ніхто нічого не робить. Ми сидимо в сирості.
За словами головної інженерки обслуговуючої компанії Валентини Кошелевої, труби у будинку не пошкоджені.
У нас неодноразово представники були теплоцентралі, водоканала. У нас труби всі в підвалу в робочому стані. У нас витоків немає.
Вода у підвали потрапляє через порив водоводу, каже прес-секретарка Кривбасводоканалу. Через це підтоплює ще один будинок поруч.
Через це відбувається підтоплення через лотки теплотраси підвальних приміщень. А наразі бригада Кривбасводоканалу працює поруч із будинком 21, потім поїдуть до будинку номер 22 і працюватимуть там до повного усунення проблеми.
Після цього, за словами головної інженерки обслуговуючої компанії, вони відкачають воду з підвалів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.